Як сказали з військової частини, що, будучи на блокпосту, йому стало погано, він пішов в бліндаж і скоїв суїцид.
На цій світлині 24-річний Богдан Говорухін. Він служив у військовій частині 3036 Нацгвардії України. Звідти 13 червня його батько отримав сповіщення про смерть сина. Показує, у ньому йдеться про те, що під час виконання бойового завдання у селі Піщанка Дніпропетровської області військовий вистрілив собі у підборіддя з табельної зброї. Загинув на місці.
Видно сліди тілесних ушкоджень. Праве вухо перебите, ліве вухо забите, переносиця побита, на лобі синці і на лівому біцепсі синець прямокутної форми, більш схожий на удар прикладом. При візуальному огляді вистріл був скоєний у шию і череп не розтрощений. Ну, тепер же виникає питання, чи могла людина скоїти суїцид при даних тілесних ушкодженнях? Про самогубство не могла йти мова, ж кажу. Відпустка через 6 днів. З матір'ю балакав за 5 годин до скоєного, так сказати, ніяких не було, ну, не балакав, він переписувався, ніяких не було цих нюансів, що да, приїду 19-го, все в порядку.
Батько не вірить, що син міг скоїти суїцид.
Побиття, і для сокриття побиття ще невідомо, чи живий він був, коли, так сказати, стріляв в себе, чи він вже був побитий, і чи наслідком смерті є кульове поранення, чи тілесне ушкодження.
Чи так це, говорить, може встановити повторна експертиза тіла, ексгумація. Щоб її виконати, звернувся до адвоката, готують документи. Володимир Говорухін – суддя у відставці. Розповідає, має 12 років досвіду роботи, попередні 10 працював прокурором. З практики знає, що експертиза зі встановлення причин смерті триває від 3 днів до тижня. Тіла його сина передали 14 червня. Цього часу, вважає, недостатньо для встановлення причин смерті.
Сказали про те, що тіло на протязі 10-12 днів буде направлено, де він проживав. Тіло було направлено на слідуючий день.
Нині до сина приходить на кладовище. Поховали військового 16 червня у Кропивницькому.
Без ритуальних послуг церкви, оскільки немає даних, що це не є самогубство, а православна церква не визнає Такі випадки.
Розповів, 3 роки тому син закінчив інститут, здобув освіту юриста, його мобілізували в Нацгвардію, після чого він уклав контракт. Служив на Донецькому напрямку. Щодо загибелі Богдана Говорухіна, Суспільне отримало письмовий коментар начальниці групи інформації і комунікації Центрального теруправління Нацгвардії Анни Малишевої. Від коментарів на камеру вона відмовилась. Далі цитуємо відповідь. Дана подія перебуває на особливому контролі командування військової частини та Центрального територіального управління Національної гвардії України. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Для встановлення всіх фактів та обставин цього випадку слідчі органи Національної поліції здійснюють досудове розслідування. У військовій частині 3036 проводиться службове розслідування, а в Центральному територіальному управлінні проводиться спеціальне розслідування для встановлення всіх обставин. Керівництво військової частини підтримує зв'язок з рідними у разі необхідності. Ми будемо й надалі сприяти об'єктивному встановленню фактів у події, що мала місце. Процесуальне керівництво у цій справі здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Її прес-секретар Сергій Дівєєв відмовився коментувати телефоном і відеозв'язком. Суспільне направило інформаційний запит, чекаємо відповідь. Заступник командира частини, де служив Богдан Говорухін, Святослав Білийчук, телефоном розповів, що у військовій частині нічого у цій справі не коментуватиме, оскільки тривають слідчі дії. Батько бійця каже, зробить все можливе, аби встановити точну причину смерті сина. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.